Дівчата, подивіться, скільки народу зібралось.
А чому вони зібралися? Мабуть, самі не знають. Краще б удома сиділи.
Та напевно ж вони на млинці налетіли.
Так, слухай, от що я знаю. Їхав один мужик до Слободу на ярмарку. У яр спустився, глянь, лиси хоровод водять. І всі такі вбрані. І чого це вони?
Дивно, а ось що я знаю. У бабки Марії миші розвеселилися, бігають із кута в кут. І всі такі веселі, а коту Васькові вуса зовсім збрили. І чого це вони?
А й справді, а може, пані господі... пані господиня нам розповість?
Так, давай.
Пані господиня!
Доброго дня, шановні гості!
Доброго дня!
Я відповім на усі ваші запитання. І лиси, і миші, усі зиму проводжають та весну зустрічають. І усі шановні гості тут зібралися, щоб весну зустріти та й зиму провести.
Усіх друзів і гостів щиро вітаємо!
Хай здійсняться незабаром всі ваші сподівання.
Хто радіє сонцю квітам, хай весну зустрічає.
Хай весну зустрічає!
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, їй не сині, не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а уранці виходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до Спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає вона веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.